Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. 24 роки він рятує людей. Запорізького надзвичайника нагородили відзнакою за відвагу. Хто він та за що любить свою роботу? Далі у випуску. 10 хвилин на порятунок життя. Яким основам домедичної допомоги навчають людей запорізькі волонтери, бачили наші журналісти. У Запоріжжі з'явиться центр, де допомагатимуть людям, які приїхали до міста з окупації та зони бойових дій. Більше розкажемо у випуску. Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Друга світова війна стала жахом для кожної української родини. Мільйони громадян поклали свої життя, щоб вигнати загарбників з рідної землі. Щороку, 28 жовтня, вся Україна вшановує тих, хто віддав найцінніше під час визволення. За оцінками Інституту історії НАНУ, прямі людські втрати України у Великій війні становили від 8 до 10 мільйонів осіб. З-поміж українців, мобілізованих влітку 1941-го, додому повернулося лише 3%. Однак історія повторюється, і сьогодні наші воїни та захисники знову б'ються проти тих, хто скандував «Можем повторить». Окупанти, які прийшли загарбати наші землі, вбивають, катують та знецінюють наші традиції, суверенітет та історію. Бомблять мирні міста фугасними бомбами, крилатими ракетами, снарядами та авіацією.
Зло завжди закінчує однаково. Окупант стає капітулянтом, загарбник – втікачем. Військові злочинці стають підсудними, агресія – вироком, руйнування стають репараціями, ворожа техніка стає музейними експонатами, подвиги дідусів стають перемогами онуків. День визволення України від нацистів у 247-й день нашої боротьби стає символом. Результатом нашої боротьби неодмінно стає визволення нашої України. Захоплена територія стає вільною. Так завжди було в минулому, так точно буде в майбутньому. У майбутньому Херсону, Донбасу, Луганську, Криму. Бо завжди наша земля стає вільною. Спротив стає гордістю, боротьба стає перемогою, а Україна стає єдиною.
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Під час вчорашнього обстрілу Кам'янського постраждало подружжя. Чоловік отримав смертельні осколкові поранення, жінку госпіталізували до лікарні. На Пологівщині термічних травм зазнала жителька села Новопавлівка. Опіки жінка отримала вдома внаслідок вибуху газового балона через артилерійський обстріл. Минулої доби ворог обстріляв 15 населених пунктів області, зокрема Гуляйполе, Преображенку, Полтавку, Степногірськ, Дорожнянку та Білогір'я. Унаслідок збройної атаки пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Загалом поліція зафіксувала понад 20 фактів руйнувань цивільної інфраструктури. Оріхів залишається без світла, газу та води. Для тамтешніх жителів місцева влада облаштовує пункти обігріву, намагається забезпечити бутильованою водою, організувати підвезення хліба. Місцевих закликають до евакуації.
Є можливість евакуюватись жінкам з дітьми, жінкам всіх вікових категорій, чоловікам після 60 років до Румунії. Евакуація безплатна, проживання безплатне, харчування. Запис за телефоном 099 76 29 914 Олександр.
В той же час наші захисники продовжують нищити ворога. За минулу добу ЗСУ ліквідували більше сотні окупантів та з десяток військової техніки.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження живої сили та техніки противника за попередні дні. Так, в Запорізькій області знищено 8 одиниць озброєння та військової техніки різного типу та поранено до 120 військовослужбовців.
Також на Запорізькому напрямку продовжується ленд-ліз від росіян. Так, в ході розвідувального виходу на позиції ворога наші захисники затрофеїли російський БТР разом з екіпажем. Своїм рідним він обіцяв повернутись додому з перемогою, проте віддав життя за українську свободу. 18 жовтня від ворожого артилерійського обстрілу на сході загинув запоріжець Сергій Бедрик. Чоловік служив у лавах Збройних сил України у складі механізованої бригади. Разом з рідними проводжали героя у засвіти наші журналісти.
Церемонія прощання із героєм відбулася у Запорізькому районі. Своє життя із війною Сергій Бедрик пов'язав ще у 2017-му. Після повномасштабного вторгнення чоловік повторно взяв зброю до рук та пішов захищати рідну країну. Сергій воював у складі 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха на сході України. Життя захисника обірвалось на Бахмутському напрямку в момент, коли він квапився на допомогу побратимам.
Жінка його казала, що були на пізнаванні осколками, він весь посічений. Бачите, лице не повреждено. Їхав забирати ранених.
І по дорозі. А він захищав нашу Україну. Він там, ну, захищав тут в частині, а потім пішов на фронт. І вже нема Сережі нашого.
За спасіння душі Його, помилуй нас, Боже.
Односельці створили живий ланцюг, аби вшанувати пам'ять захисника. До свого 52-річчя чоловік не дожив 11 днів. Вдома його не дочекалась дружина та син. Рідні захисника ще й досі не можуть оговтатись від втрати чоловіка, тата, брата та племінника. В їхній пам'яті він назавжди лишиться надійною опорою, люблячим чоловіком та героєм.
Це мій брат, це наша рідна кров. Він захищав нашу батьківщину. Це дуже тяжко. Він завжди був усміхнений. Він таким пішов.
Він і до нас приходив, казав: "Дядя Коля, якщо вам що треба, обращайтеся". Всегда до мене так казав. Ну, коротше, жалко, діти наші уходять. Страшне. Це горе яке.
В пам'ять про воїна, що віддав життя за свободу країни, звучать постріли в небо. Телеканал МТМ висловлює щирі співчуття сім'ї. Вічна пам'ять герою. Запоріжжя і Україна завжди пам'ятатимуть свого захисника. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Новий майданчик для творчої та професійної реалізації. Запорізькі волонтери анонсували створення громадського центру для вимушених переселенців і містян. Там можна буде відпочивати, повчитись та навіть отримати консультацію щодо працевлаштування. Розташують осередок у Запорізькому обласному центрі молоді. Старт роботи запланували до Різдвяних свят. Волонтери, які нині у центрі молоді допомагають розвантажувати гуманітарку, плести сітки, будуть облаштовувати нові кімнати. Вони вже підготували проєкт локацій, всього їх буде три – виставкова галерея, коворкінг та медіапростір.
Одна із локацій – це буде коворкінг, де люди зможуть прийти, попрацювати, також послухати цікаві лекції, наприклад, як написати резюме або як отримати кредитування для малого бізнесу. Також планується зона галереї. І третя зона, це ми безпосередньо знаходимося у цьому приміщенні, це буде медіапростір, де люди зможуть дати конференцію або розповісти щось цікаве про себе.
Ворог продовжує тероризувати українські міста. Рашисти знову атакували Нікополь на Дніпропетровщині. По місту прилетіло 10 градів та дві ракети С-300. У результаті атаки спалахнув дачний будинок, пожежу було оперативно ліквідовано. Ще 4 будинки зазнали руйнувань, а також лінія електропередач. Ракетами зруйнували й будівлю держпраці та хлібопекарню, працівник якої отримав легкі поранення.
Росіяни накрили вогнем три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. У Червоногригорівській громаді понівечені дачні будинки та електромережі. Без електрики майже 1000 родин. Енергетики уже стали до відновлення. В інших районах ніч пройшла під звуки сирени та минулася без обстрілів.
У Чугуївському районі, що на Харківщині, внаслідок ворожої окупації пошкоджено найбільший у світі радіотелескоп. Про це повідомили у Головному управлінні патрульної поліції у Харківській області. Росіяни, перебуваючи на станції декілька місяців, наробили там окопів, пошкодили обладнання, зруйнували будівлі та залишили по собі купу боєприпасів і частини від них.
Зафіксовано пошкодження, які були нанесені внаслідок воєнних дій. Також були вилучені деякі речові докази, які свідчать про перебування ворожих військ на нашій території. Ну, все це вилучено з метою фіксації військових злочинів, вчинені представниками Російської Федерації для майбутніх судових процесів.
За повідомленням головнокомандувача ЗСУ, за останню добу силами ППО знищено 18 із 20 безпілотників «Шахід-136», які рашисти запускають на українські міста. На Херсонщині ранок розпочався з новин про приземлення двох ворожих пташок.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 29 ударів. Підтверджено ураження 21 району зосередження живої сили озброєння та військової техніки противника, 3 опорних пунктів та 5 позицій зенітних ракетних комплексів. Підрозділи протиповітряної оборони збили 2 ворожих гелікоптера Ка-52 та 1 штурмовик Су-25. Українські ракетні війська і артилерія уразили 4 райони зосередження живої сили озброєння і військової техніки та 1 склад з боєприпасами ворога.
24 роки він рятує людей. Йдеться про запорізького надзвичайника Сергія Курочку. 8 років він працював водієм у ДСНС, а потім здобув кваліфікацію та нині керує автодрабиною і рятує життя інших. Розповідає, вправляється із такою спецавтівкою складно, адже треба вміти правильно маневрувати, знати, де поставити машину, аби оперативно дістатись місця загорання. Оскільки в його роботі найголовніше час, працює рятувальник не один, а в команді з напарником, який з драбиною підіймається та спускає людей. З початком війни Роботи у надзвичайників додалося. Сергій каже, окрім надання допомоги людям та гасіння пожеж, доводиться ще й ліквідовувати наслідки обстрілів.
Під час ліквідації останньої прильоту ми спасали на Якова Новіцького жінку на четвертому етажі. Приїхали ночі, вона була на балконі. Розложили лестницю, достали, посадили, спустили, все, спасли благополучно, жива, здорова.
За відвагу під час порятунку інших Сергія Курочку нагородили відзнакою. Сам надзвичайний водій нагороду не очікував, каже, просто виконував свою роботу. Нині рятувальник зізнається, крім наслідків прильотів, доводиться ще й багато ліквідовувати пожежі, особливо в багатоповерхівках. Одного разу Сергій врятував 12 людей.
З восьмого етажа я спустив на землю 12 чоловік. Це саме більше було. Із них шестимісячна дитина. Пожежа була на дев'ятому етажу. Ми спасали. Підводили, пересаджували з балкона і на землю.
Продавай законно. В Запоріжжі тривають рейди з протидії стихійній торгівлі. Чергова перевірка несумлінних продавців відбулась неподалік критого ринку. Представники райадміністрації зазначають, це єдине місце в районі, де ще й досі процвітає стихійна торгівля. На злісних порушників, які торгують у невстановленому місці, складають адміністративні протоколи. Цього разу таких документів виписали два, зокрема за продаж промислових товарів і фруктів. Штрафи за торгівлю у невстановленому місці для цього становлять від 340 до 1700 гривень.
Что на рынке места все арендованные, они закрыты. Люди поуезжали, а нам как-то надо выживать.
Все равно надо соблюдать правила и законы, поэтому надо торговать в положенных местах.
Мне кажется, вы извините, во время войны, как бы, ну,
Мы понимаем все, во время войны всем тяжело, но
я понимаю. Тем более оно все сейчас усугубляется.
это понятно, всем тяжело, но надо соблюдать все равно правила.
Я согласна, но пока мы не можем соблюдать, нарушаем.
Это да. Ну, надо. А если соблюдаем, тогда составляем протокол.
Не хотели бы нарушать.
Більш ми проводимо роботу превентивно, пенсіонерів ми не чіпаємо, ми розуміємо, що зараз важкі часи, війна, воєнний стан, люди вирощують на своїх огородах продукцію, яку продають. З ними ми проводимо роз'яснювальну бесіду. На жаль, є системний бізнес, який не хоче торгувати на ринках, тому з попереджень ми вже переходимо на адміністративне правопорушення та складаємо протоколи про адміністративне правопорушення.
Порятунок життя на фронті. Основам домедичної допомоги навчають запорізькі волонтери цивільних та військових. Використовують досвід бойових медиків та працюють за стандартами НАТО, аби передати учасникам професійні знання. Перше заняття відбулося наприкінці серпня. Нині через навчально-тренувальний центр «Колесо» пройшло майже 1000 учнів. Детальніше про спроби порятунку пораненого в екстремальних ситуаціях розкаже Тетяна Пода.
Пошук кровотеч ми починаємо з голови, знизу до гори, протираємо руку, щоб відчути, де є кровотеча або кров, що знаходиться на руках. Потім ми переходимо на вузлові кровотечі.
З цього починається огляд пораненого у критичних ситуаціях. Тут діє правило 10 хвилин. Якщо встигнете накласти джгут, затампонувати або ж натиснути на рану за цей час, то є велика вірогідність, що побратим залишиться живим.
Дивіться, згідно статистики НАТО, 90% поранених, котрим надали допомогу, вижили в перші 10 хвилин. Тому дуже важливо, це золотий час, 10 хвилин надати допомогу. Але перші два етапи – це зупинка масивної кровотечі та легені, ми повинні зробити за 3 хвилини, тому що середня тренована людина без дихання може прожити 3 хвилини.
Натомість, аби зупинити масовану кровотечу, під час якої людина втрачає до 1,5 літра крові, у вас не більше хвилини. Життя у цій справі цінніше за стерильність, тому під час тампонування чи накладання бандажу можна користуватись підручними засобами.
Наприклад, якщо це буде звичайний еластичний бинт, а не ізраїльський бандаж або модульний, щоб збільшити тиск, ми будемо використовувати якийсь твердий предмет, котрий буде трішки більше для рани, для того, щоб тиск був більший.
Після того, як фахівці пояснили основи домедичної допомоги, за справу беруться аматори. Одна із груп переходить на етап евакуації пораненого в окрему кімнату. Тут є все необхідне, аби створити реалістичну картину. Від муляжу гранати до ношей. Пан Олексій же акцентує на головному правилі евакуації.
Неважливо, як ви будете тягнути. Важливо те, що під час цього ви не повинні робити. А ви не повинні робити подвигів, як ми кажемо, або геройствувати. Да? Ми чекаємо наказу командира.
Тож найголовніше на фронті – безпека. Задля цього фахівці центру і навчають громадян тактичній медицині. До них приходять не тільки цивільні. Головна аудиторія – військові та правоохоронці. А далі планують залучити рятувальників. Для усіх них незабаром відкриється нова локація – у підвалі, де кожен зануриться в атмосферу фронту.
У нас велика територія, і ми її адаптуємо під умови бойових дій. Тобто там у нас будуть окопи, бліндажі, спостережні пункти і так далі. Це буде, скоріш за все, стресова ситуація для них, бо будуть лунати вибухи, постріли, буде освітлення червоне і, ну, будуть якісь перешкоди.
Якщо маєте бажання удосконалити свої вміння та навички або навчитись надавати першу домедичну допомогу з нуля, двері центру відкриті для охочих по буднях з 9 до 14. Незабаром волонтери проводитимуть майстер-класи і в суботу. Про це додатково повідомлять на сторінці «Колеса» у Фейсбуці. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Традиційно в останню неділю жовтня в Україні переводять стрілки годинника на одну годину назад. Зробити це потрібно буде в ніч на 30 жовтня о 4 годині ранку. Наша Анна Крамаренко поцікавилась запоріжців, як вони ставляться до зміни часу, а ще поспілкувалася з медиками, аби дізнатися, як такий перехід впливає на стан здоров'я людини.
Моя колега Ніна зараз готує до ефіру свою чергову програму. Розповідає, до переведення годинника ставиться нормально, адже є можливість трохи довше поспати, а потім прокинутися з першими променями сонця, і це буде лише на користь організму і додаватиме наснаги.
Мені дуже подобається, бо я люблю трішечки поспати і трішечки відпочити. Але ж є таке ще розуміння, що людина, вона живе за сонячним годинником. Є 20% людей, котрі можуть сказати, так, я встаю в 6 годин зранку, і їй все рівно, це сонце, чи ніч, чи темно, чи світло. Останні 80 вони люди сонця. Вони просинаються тоді, і їх мозок, коли вони бачать перші промені. Якщо вони так встають, то у них вони дуже дієві, вони багато можуть зробити.
Чимало людей вважають, що оновлення режиму може спровокувати стреси та інші проблеми зі здоров'ям. Є й ті, хто не помічає якихось змін у своєму самопочутті, коли годинник переводять.
Для меня в отношении здоровья не знаю. Но вот знакомые мои говорят, что многим это влияет на сосудистые. То, что, ну, для меня, скажем так, это туда-сюда гонять непонятно зачем, насколько это экономия, тоже не ясно.
Не вважаю, що це дуже якось змінює наше життя, повсякденність. Графіки не змінюються. Як ходимо на роботу там, о 8 годині і ходимо о 8, то не вважаю, що це взагалі так дуже на щось впливає. Прокидатись буде трохи, трохи складніше, так. Але до всього звикаєш.
Нині фахівці сперечаються, варто чи ні переводити годинник. Медики виступають проти, оскільки перехід на літній чи зимовий час – стрес для організму. До того ж це призводить до зниження концентрації уваги.
В цей період організм Він здатний до порушення з боку центральної та гуморальної, тобто ендокринної нервової систем. Мова йде про такі гормони, як кортизол і мелатонін. Кортизол – це гормон стресу. Під час його викиду збільшується рівень цукру в крові, підвищується артеріальний тиск, збільшується частота дихання та серцевих скорочень. А мелатонін – це навпаки, це гормон сну, який виробляється лише у абсолютній темряві. При його недостатньому виробленні організм відчуває недосипання, порушується сон, звідси людина стає дратівливою.
Медики радять завчасно підготуватися до переведення годинника, зменшити кількість енергетичних напоїв і кофеїну. Не зайвими будуть і вітаміни. За кілька тижнів до цього менше користуватися гаджетами в нічний час та раніше лягати відпочивати.
Треба збільшити дозу овочів та фруктів, тобто, щоб імунітет не дуже страждав. Треба вимірювати артеріальний тиск вчасно, приймати ліки, призначені лікарем, і контролювати свій стан. Перед переведенням на зимовий час, хоча він і доказаний, що він більш є фізіологічним для організму, треба, <laughs> скажімо так, зменшити фізичну активність і більше приділяти собі уваги.
В Україні щороку переводять стрілки годинника на літній та зимовий час. Більшість сучасних комп'ютерів і телефонів налаштовуються автоматично, а на механічних годинниках це потрібно робити вручну. Завдяки переведенню стрілки на зимовий час ми довше спимо. Щоправда, лише на одну годину в році. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
Футболісти другої команди запорізького «Металурга» провели пропущений матч чемпіонату України серед колективів другої ліги. В умовно домашньому матчі підопічні В'ячеслава Тропіна зустрілися з миколаївським «Вастом». У першому таймі команді довелося довго терпіти, аби дочекатися свого шансу. На 37-й хвилині Станіслав Рокотянський заробив і сам же реалізував пенальті. «Васт» зрівняв рахунок також завдяки пенальті. Відзначився Дмитро Ярчук на 59-й хвилині. Миколаївці не припиняли натиск і таки досягли вольового результату наприкінці матчу. Дмитро Гуміняк успішно зіграв на добиванні на 84-й хвилині. Та пропущений м'яч не зламав молодих футболістів «Металурга». Вони з останніх сил помчали рятувати ситуацію. Уже в компенсований час після вкидання з ауту Микита Королех опинився там, де й було потрібно, завдавши останнього удару в матчі, який і виявився гольовим. Нічия 2-2.
Івано-Франківський «Ураган» зазнав першої поразки в новому розіграші футзальної ліги чемпіонів. У другому турі українська команда програла португальській «Бенфіці». На 13-й хвилині суперник івано-франківців вийшов вперед зусиллями Гонсалу Собрала. А вже за хвилину Сільвестре Ферейра забив другий гол португальського клубу. На 18-й хвилині Назар Швед скоротив відставання українців, але «Бенфіка» відповіла ще двома м'ячами. Відзначилися Жезуш і Сінтра. Для орлів це друга перемога в групі. В першому турі вони обіграли угорський «Халадаш» 3-1. «Бенфіка» очолює квартет з 6 очками, а «Ураган» з 3 опустилися на друге місце. Після з'їзного туру чоловічої баскетбольної суперліги решта команд грала в Івано-Франківську. У вирішальному матчі київський «Будівельник» здобув розгромну перемогу над «Говерлою» 90-52. Вже наприкінці першої чверті перевага «Будівельника» досягла 19 очок. За підсумком першої половини кияни виграли 51-20, а після третьої чверті відрив склав вже 40 очок. Таким він і залишився до кінця зустрічі. В останній 10 хвилинці фаворит збавив оберти, довівши матч до перемоги. Ця перемога вивела «Будівельник» на третю сходинку турнірної таблиці. Баскетбольний клуб «Запоріжжя», який грав у київському турі, відкотився на п'яту позицію. Лідири у чемпіонаті «Київбаскет». Чоловічу та жіночу збірні Росії з волейболу не допустили до відбору на Олімпіаду 24-го року через повномасштабне вторгнення в Україну. На іграх у Парижі команд із країн-окупанта вже не повинно бути. Про усунення команд від кваліфікації до французьких ігор повідомила прес-служба Міжнародного олімпійського комітету. Списки учасників відбору склала Міжнародна федерація волейболу з урахуванням поточного світового рейтингу. Команди, які посіли з 1 по 26 місце у світовому рейтингу, за винятком Франції та Росії, змагатимуться у кваліфікації з 13 вересня по 8 жовтня 2023 року, повідомила прес-служба МОК. Збірні Франції отримали право зіграти у Парижі на правах країни-організатора. А у списку 24 щасливчиків, допущених до боротьби за Олімпіаду, є чоловіча та жіноча команди України. Наші дівчата зараз посідають у світовому рейтингу 24 місце, а чоловіки йдуть на 16-му рядку.